Дорогі глядачі, щиро вітаю вас на своєму каналі і запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані, також поставити лайк. Завдяки цьому буду знати, що відео вам подобається і є корисним. І на майбутнє буду створювати відео в подібних форматах. Сьогодні готую борщ галицький. Цибульку нарізаємо невеличкими шматочками. Викладаємо на сковорідку і обсмажуємо. Нарізаємо корінь петрушки. Додаємо обсмажуватись до цибульки. За цей час нарізаємо картоплю. Картоплю викладаємо в каструльку готуватись. До цибульки і коріння петрушки викладаємо моркву. У мене вона заморожена. Моркву натираємо на терті з дрібними очками. Буряк у мене вже варений, нарізаю його на невеличкі кубики. Нарізаємо декілька листочків капусти. Я взяла пекінську, так як вона м'якша від звичайної капусти і мені більше вона подобається. Можна використовувати і молоду капусту. Картопля у мене закипіла, додаю приправи, це сіль, перець, лист лавровий. До нашої пасировки додаємо бурячки. Листочки капусти, томатний соус, трішки оцту, все перемішуємо і залишаємо тушитись. Коли овочі добре тушаться, перекладаємо їх в каструльку. Нарізаємо зелень кропу. Сметану розвела в холодній воді, щоб вона не звернулась, і додаю до борщу. Ось такий смачний борщик ми сьогодні приготували. Надіюсь, він вам сподобався. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк. Також чекаю вас в всіх коментарях. Обов'язково пишіть коментарі, чи будете готувати, чи готували і чи вам подобаються рецепти в такому форматі. До зустрічі!